Новокаховський міський парк – це улюблене місце відпочинку багатьох городян. Він був закладений з часів заснування Нової Каховки в п'ятдесятих роках минулого століття. В останні роки він потребує значних коштів на реконструкцію.
У нас була проблема на протязі останніх років. Територія парка, це близько більше двох гектар, вона була підтоплена. Тобто та система, яка була закладена, дренажна система відкритого і закритого типу, відкрита частина вона працювала, а закрита частина, яка була виконана при формуванні цього парку, вона практично прийшла в недієздатність. Тобто потрібно було приймати рішення, тому що поверхневі води практично перетворили паркову зону в заболотисту таку місцевість. Було прийнято рішення за рахунок екологічного фонду розробити проєкт реконструкції дренажної системи паркової зони для того, щоб ліквідувати цю заболоченість і таким чином відновити можливість відпочивати людям нашого міста. Цей проєкт був розроблено, пройшов він експертизу, працювали тут геологи, які відповідним чином вивчали рівень підземних вод, поверхневих вод, які затоплювали. І після всього цього було розроблено проєкт, і він перейшов екологічну експертизу. І на протязі минулого року перша черга цього проєкту вже була виконана, що дало можливість, вже перші, ми маємо перші результати, тобто рівень води впав по нашим десь підрахункам близько на шістдесят сантиметрів, що дає можливість вже певним чином працювати, висаджувати нові зелені насадження. І ми плануємо у квітні місяці висадити близько ста дерев на тій території, де проходили якраз ці роботи по встановленню дренажу, буде висаджено сто дерев лиственних порід для того, щоб паркова зона поступово йшло омолодження якраз зелених насаджень.
Вартість проекту реконструкції на дві тисячі п'ятнадцятий рік Новокаховського міського парку – дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Поступово гроші освоюються.
Розпочата реконструкція другої черги, і ці роботи також будуть проводитись у дві тисячі п'ятнадцятому році. По результатам уже і ті, які у нас будуть, будемо мати можливість або продовжувати роботи, або, можливо, цього буде достатньо для того, щоб дренажна система працювала і парк знову повернувся як місце відпочинку наших горожан.
Близько тисячі дерев на початку квітня буде висаджено на вулицях Нової Каховки, а також парках і скверах. Піщані ґрунти потребують людського догляду протягом перших трьох років дерев, тому зелені насадження весь час будуть під пильним оком городян. Проходять в місті інші роботи з благоустрою.
Перші роботи розпочалися, звичайно, з поточного ремонту, ямкового ремонту доріг, і вже більше десь п'ятдесят відсотків доріг ми відремонтували. Маємо таку мету до кінця Квітня місяця всі дороги міста повинні пройти ямковий ремонт. У цьому році ми виділили три мільйони гривень на ремонт доріг, в тому числі є капітальні видатки, тобто буде частково виконано капітальний ремонт доріг по проспекту Дніпровському і по проспекту Перемоги. Також заплановані роботи по висадці дерев. Перші п'ятсот дерев саджанців уже починаючи з сьогоднішнього дня висаджують комунальщики і роздаємо всім бажаючим, тих, хто хоче посадити біля своїх будинків. І е, також за рахунок природоохоронного фонду двадцять тисяч гривень у нас виділено на покупку саджанців. На слідуючому тижні ми повинні ще чотириста дерев висадити на території міста. Ці зони, де ви будете висаджувати, вони визначені, визначені ті, хто буде садити. Чому не більше? Тому що проблема Нової Каховки в тому, що потрібно ці дерева поливати. Щоб вони прижилися в наших піщаних ґрунтах, потрібно десь близько чотирьох років їх поливати.